Сьогодні в світі є дуже багато людей незрячих, і це ослож... і їм потрібна постійна допомога. І це осложняється тим, що вони ще, е, буває, хворіють, і з ними стаються інші речі, які стаються з усіма нами. Але ці двоє, дві групи людей, вони діляться, верніше, ці, ця група людей незрячих діляться на, на дві, які визнають, що вони, їм потрібна стороння допомога, і вони там собаки-поводирів, потім людей, які, ну, запрошують до себе людей, які їх навчають, до, беруть паличку в руки, ось навчаються, вчаться читати шрифтом Брайля і так далі. І є друга група людей, які кажуть, мені ніяка допомога не потрібна, я все сам, в мене тут все потихеньку. А... Сьогодні ми розглянемо дуже відому історію і поглянемо на також фактично дві групи людей, яка, які були е, в цій історії. Ця історія записана в Євангелії від Івана, дев'ятий розділ. Правильно, я нічого не переплутав. Е, взагалі так цікаво, коли в мене в житті так ставалася одна ситуація, і одночасно одна історія, так, і одночасно я читав цей розділ. Про цю історію я трошки пізніше розкажу. Дев'ятий розділ Євангелія від Івана. Це історія про сліпонародженого. Ми будемо так читати, проглядати, згадувати, про що тут йдеться. Отже, читаємо. А коли він йшов, то побачив чоловіка сліпого від народження. Хто йшов? Ісус. Побачив чоловіка сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, чи що сліпим народився?»
Ну, давайте собі нагадаємо. Ми знаємо, що, що в тому суспільстві, так, релігійних юдеїв, було таке розуміння, що якщо людина має якусь ваду, має якийсь недостаток, вона е, вважалася, що хтось згрішив, на неї впав гріх. І не безпідставно. Бо так як ми вивчаємо суботню, суботню школу по е, цьому, по історії Ісуса Навина, якраз цього тижня було про Ахана. Через гріх Ахана весь Ізраїль був, е, потерпав. Так? Тут так само переносили, скажімо так, екстраполювали на, на цю історію. Е, але що відповідає Ісус? Ісус відповідає: ні, Він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому Божі діла. А, скажіть, а, знову ж таки, повертаючись до історії Ахана і Ізраїля, ті тридцять шість чоловік, які були вбиті під час ось цієї війни, вони згрішили?
Невідомо, там не написано.
Невідомо. Можливо, конкретно вони, хтось із них не згрішив. Але все рівно наслідки гріха цього, вони впливають не тільки на тих, хто ось безпосередньо задіяний в цьому гріху, але й на невинних людей. Чому сьогодні і народжується багато дітей із різними вадами розвитку? Не тільки в, не тільки в сім'ях, де люди, де батьки курять, п'ють і так далі, але і в сім'ях там, де ну, праведно живуть, навіть в християнських сім'ях. Це все наслідок гріха, це те, що ми відчуваємо і на собі в тому числі. Хворобу, страждання і в кінці кінців смерть. І це виявляється і в інших факторах. І ось
Там написано, до третього, четвертого року будуть наслідки.
так, до третього, четвертого роду наслідки йдуть, але не тільки на, на тих безпосередньо народів, але й на оточуючих. Коли бомба падає, вона... <laughs> Або коли цей, як це, А? Коли, да, коли шахед вибухає, наслідки ж не тільки для тих, куди він впав, але й по, повсюду і на, на всю країну стається. Це впливає. Ось, ну, Ісус тут відповідає конкретно на запитання е, учнів. Не він, не його батьки не згрішили. Але щоб виявилися на ньому діла Божі. Христос знає, що Він збирається зробити, і виявляє ці діла Божі. Ми читаємо далі. Христос говорить: доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу. Він говорить, я просвічую шлях, я відкриваю людям очі, я показую, що, що ну, зараз є день, я хочу, щоб люди бачили. І як ілюстрація цього, він робить наступне. Трошки так прям <laughs> громогласно. Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини й помазав ним очі сліпому.
Ну да, в Біблії таке є.
М?
А у Біблії таке є, у Біблії, то, що ви читаєте.
Що саме?
Ну, це то, що ви читаєте, що грязь і очі е, те витирав, це у Біблії таке є.
Так він і читає з Біблії.
Так, я якраз це читаю.
Так, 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 ви згодні, так, так, так.
Я якраз цей текст і читаю. Христос робить грязиво. Що нагадує вам ця історія? Ну, нагадує вам ось ця дія Ісуса Христа.
Да.
М?
Ну, грязь з чистотою, получається таке, знаєте.
Ні, що з прах, прах.
Грязь з, нечисто... з чистотою?
Да, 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 да.
Коли він прах створював людину з праха, ну з грязі, виходить.
Є,
Да, да, да.
Так.
ну, є природні цілющі грязі, їздять на них, лікуються. Люди, я знаю, одна жінка лікувала безпліддя, поїхала на грязі, там вона повалялася в цій грязі і приїхала, народила.
Ага. Ага.
Так, так. Очиститься, очиститься від грязі, очиститься, так, очиститься, так.
Да, можна і так, і так говорити, але більше нагадує ось те, що ось ця пані сказала. Це, цей момент нагадує нам е, записане в книзі Буття два сім, коли Господь е, творив людину, Він зліпив її з праху земного і надав форму, і е, людина стала, ну, і вдихнув дух свій, дихання життя, і людина стала живою, духо, е, живою душею.
Очистилась, очистилась.
Звичайно, ми можемо там, але нам нагадує ця історія про це. Е, звичайно, можливо, грязі, можливо, це. Ми не знаємо. Але ми точно знаємо, що тут діяла сила Божа.